Коли ми читаємо Слово Боже і не можемо нічого зрозуміти, або ж розуміємо, але не хочемо то приймати, противимося, ми не хочемо в те вірити, це означає, що в нас відключені мізки і ми є неутвердженими. Якщо людина навіть віруюча, їй все рівно потрібно пильнувати своє серце, пильнувати, щоб не втратити дух. Тому що на нашому шляху будуть з'являтися дуже багато лжепророків, які захочуть відвести нас від істини, які захочуть збити нас із правильного шляху. А щоб нас ніхто не міг звести з шляху, нам потрібно зростати в благодаті. Для того, щоб зрости в благодаті, потрібно кожного дня перебувати в Слові Божому, кожного дня перебувати в живій церкві. І кожного дня, не раз на Пасху пішов так, в церкву кошика посвятити, а кожного дня ми маємо вивчати Слово Боже і перебувати в живій церкві, щоб не втратити дух. Тому що якщо ми втрачаємо дух, ми стаємо душевними, а душевна віра то не від Бога.